Доброго дня, мої любі подруженьки, мужчини, красавці. Зі святом, здоров'я, успіхів і щоб любили, цінили і поважали вас. А ви нас на руках носили. І все було добре. Божого вам захисту, наші любимі дорогі. Так, а я працюю, як завжди. Там мені пишуть, наверно, загуляли, відпочиваєте. Ніколи люблю відпочивати. Та вчора то зробили вихідний, не різали поросятка. Ну, зато було ж багато розформірувати. І жира, і голови оставали собі на паштет, то ніколи було гуляти, мої дорогенькі. А сьогодні опять ріжемо поросятко на замовлення. Тут по місту і на Полтаву. А мамулька, що моя тут двига вже ходить, га? Змерзла. Чого ти роздіта? На дворі мороз з утра.
Вже смотрю на порядки. Вийшла. На дворі сонце тепло.
Та,
Ночі морозець був, а це вже тепленько.
та прохолодно, я з самого утра розтопила в хаті.
Ото таке.
То на вечір розтоплю, а це щось з утречко. Та я двері відкрила, вчора нам жарко.
Та ми вчора не дуже топили, тільки двічі вкинули.
Та нічого. Жарко було, двері відкривала. То не то воно й протягло.
Ото таке.
Та так, так, мамо, ніколи балакати мені, йду туди до поросятка. Щас любим покажу, як шмалимо.
А мало спить.
Проснулась я, борщику мисочку дала, <laughs> виїла і задрімала опять. Поміща голови перекручувати треба, печінки. Роботи много. Я дуже рада, що сподобалось м'яско, салко моїм друзям. Смачного вам, мої любі. Смакуйте на здоров'я, чистий продукт. Чистий продукт. Ось, дивіться, жариться чистий продукт. А? Шкварчить. А потім вже обов'язково соломкою, сінцем. Ви ж бачили, накриваємо, щоб прокоптилось пахуще добре, мої люди. Кормлю своїм, навіть не сумнівайтесь. І, куроч, і курочки своїм, все. Ну, дезінфекцію робила, що посипала їм. От глистів, от блох, от усього.
Оце дивлюсь на душі, а самі радісно думаю, і вам вже покажу. Природа. Так, такої не побачите, як в городі. Пшеничка слабувата, бачите. Ну, вона ще розкоріниться, дай Бог. Дощик іде, тепло, це сонечко піде в рост. По-любому. Пшеничка нужна, щоб хлібчик був. Ну, ями такі по дорозі, тільки гупає. Так. А дерев повалилось, скільки ось покажу вам. Вчора їхала, так ніяк обминути було. Казала, <laughs> в прицеп їду попиляю. Яка, кажуть, погано горить, та і з тополі не гоже. Так, посадки почистили в нас, он дивіться, які. Така хар-, так хорошо, що то хоч чистять. Так і грибочки збирати пройдеш усе, а то позаростали хащі такі не пролізеш. Хорошо, то як і прибирають після себе гілля, конечно, щоб не накидали. Так, питали, скільки від вас до Наташі, недалеко, тут дванадцять кілометрів. Рядом. Рукою подать. А до центра в район двадцять два. До Чутова, а до Карлівки тридцять чи двадцять вісім, щось таке. Так що все по місту. Як машина є, то герой. Та й автобуси ж пускають, ходять там. Не знаю, раз у неділю чи як вони. Не знаю, що ходять. Багато людей. То хорошо, як в автобусах я сів та й поїхав туди, та й назад приїхав. Так як пожили люди вже. Та раніше ж і привикли були автобусом їздити. Тричі на день ходив. Тут ось річечка на ставочок воно було, висохло. А там, де на толочки у Василівці набралась водичка. Не було, не було, а тоді набралась. Ой, то тобі і природа така. Та воно ж багато бурових у нас. І кажу, то то скважини побили, то воно ж вода і ушла. Десь по поле на такі, кажуть, місцевості. Та я й повірю, як он був ставок який сімдесят кілометрів. сімдесят гектар. То представте, пропав нема. Е, скільки риби там було, я руками ловила. А що з деревами заросло, не повіриш. Я ж Наташі Коті казала, що тут рибу ловила, вона сміється, та не може бути. Розповідає мамунька мені, то вже так, оце каже, тут ще дід, дід, прадід казав, ка кораблі плавали, де оця річка Орча. Оце ка тут берег, де білий пісок був. Не віримо, а воно ж мо теж правда.
Де це яблуні під горою насаджені, оце ж каже, тут був берег. Так це представте, яка була глибина, який, який овраг, як було правда. Та теж приїжджали шукати. Кажуть, позатоплювали вас тут кораблі золото. Так що в кожному розказі є доля правди, даром нічого не береться, мої дорогі. Тут повиорювали, вже поприготовляли на весну люди. Так, запотіла вікно. Включу вентилятор. Бачите, соняшничок убрали, та ріденький був. Ну, спасибо Богу, що й такий, бо я не дало взагалі нічого. По коліна виросло і все. Взагалі врожаю не було кукурузки, і соняшника там. Так що горе теж. Вкладайся, все. А що? А молотить нічого. А солярку купи, теж дискуй, ори. Так що велике горе. Ось дивіться, да, дерева були. Вчора ніяк проїхати. Оце тут повністю деревина лежала. Порозпилювали он трохи. Порозпилювали. Ніяк було проїхати. По краях я вставала і відсувала гілля, щоб проїхати попід грейдер. Дивіться, які повалили. Тут мама рідна була. Всі тополі, вони сухі. Сухі, а пиляй, ще я штрафую. Нельзя. Було як на Карлівку їхати. Тоже ж тополі, то було впало, буря була і впало на кришу на машині. Ну, всі живі. Ой. Дякувати Богу. Так що опасно їхати. Я вчора їхала, воно прям аж донизу гнуло там, де селі. А воно сире, середина м, цей, суха. Воно засуха ось яка, не вистачає нічого. Ой, так, вже доїжджаю. Доїжджаю. А дивіться, як з бутилок красиво пальму зробив. Люди все майстрять. У нас українці смишльонні.